Чергове засідання виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради відбулося 9 липня. Головував на ньому очільник міста Дмитро Биков. Під час засідання розглянуто і врегульовано 21 нагальне питання зі сфер управління громадою. Члени виконкому заслухали доповідь Лілії Ященко, завідувачки сектору роботи зі зверненнями громадян, про кількість звернень, що надійшли до виконавчого комітету міської ради упродовж першого півріччя 2024 року і порівняльну характеристику цих звернень за звітний період теперішнього і минулого років. Упродовж першого півріччя 2024 року до виконкому Горішньоплавнівської міської ради надійшло 599 звернень. Це на 76 більше, ніж торік. Громадяни зверталися з пропозиціями, скаргами, подяками та насамперед із заявами щодо сприяння у вирішенні конкретних життєвих питань, а саме здійснення перерахунку за комунальні послуги та опалення, своєчасного проведення ремонту та утримання багатоквартирних житлових будинків, надання гуманітарної допомоги у вигляді продуктів харчування, засобів гігієни та засобів першої необхідності для внутрішньо переміщених осіб та місцевих мешканців громади, а також пришвидшення термінів отримання соціальних виплат. Упродовж першого півріччя поточного року з урахуванням колективних звернень до місцевої влади звернулося 1084 громадянина.
Всього у зверненнях було порушено 602 питання різного напрямку. Переважно мешканцями громади піднімались питання соціального захисту 366 звернень, комунального господарства 84, діяльності органів місцевого самоврядування 59, житлової політики 29, дотримання законності та охорони правопорядку 10, екології та природних ресурсів 9, охорони здоров'я 6, роботи транспорту та земельних відносин по 5 звернень з кожного питання.
Розгляд заяв та скарг жителів територіальної громади залишається на постійному контролі керівництва виконавчого комітету. Лілія Ященко оприлюднила кількість звернень, які мали позитивне вирішення, ті, що ще очікують розгляду, та ті, на які фахівці дали чіткі роз'яснення.
У першому півріччі 2024 року позитивно вирішено та вжито певних заходів стосовно 334 звернень. У 2023 році цей показник складав 273. На 228 надано заявникам обґрунтовані роз'яснення і 37 звернень – це ті звернення, які на кінець періоду залишалися на розгляді.
Міський голова Дмитро Биков зазначив, попри військовий стан, робота зі зверненнями громадян продовжується і допомога мешканцям громади надається.
Фінансуємо всі програми соціальні без виключення, допомагаємо людям лікуватись, допомагаємо у вирішенні соціально-побутових питань і таке інше.
Про інші питання порядку денного засідання виконавчого комітету міської ради розповідатимемо у наступних випусках інформаційної програми.